Доброго вечора! В етері інформаційна програма «Студвік». І з вами Катерина Пандрюка
та Володимир Гівняк.
Країна ледве очуняла від пошесті грипу, і щойно нам стало відомо, що на нас накотилася нова зараза. Хтось пустив чутку, що епідемія була інсценізована діючою владою. І тепер люди починають помирати від злості та обурення за таке знущання з боку влади. Щоб розвіяти туман незрозумілості, нашому кореспонденту вдалося проникнути у таємну пошукову систему Google і дістати з неї дуже секретну інформацію, яка доводить, що немає чого злитися, не так вже й сильно нам нагнали. А червоний колір – це рівень захворюваності цього року, решта кольорів – то динаміка, починаючи з 99-го.
А Європою прокотилися масштабні акції студентських протестів. Ядром та іскрою стали студенти Австрії, до яких згодом приєдналися спудеї Німеччини та інших європейських країн. Щоправда, до захоплення аудиторії дійшло тільки в перших двох країнах. Українці теж приєдналися до...
Провівши дві акції. Театралізоване дійство, напевно, біля університету Шевченка та пікетування німецького посольства. Протестувальники вимагають проти комерціалізації та приватизації освіти та за покращення умов та навчання студентства.
Виступають.
А зараз пряме включення з Австрії і наш підставний спеціальний кореспондент
Дмитро Цибатий. Дмитре?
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 Дмитре? Сильніше. Є.
Я зараз у самому центрі.
Продовжуй, продовжуй.
Я зараз у самому серці Відня. Так, і де ви думали?
Повільно.
Давай.
Я зараз у самому серці Австрії. Так, і де ви думали? У Відні. І поруч зі мною лідер студентської Віденської політехніки. Кшиштофе, які ваші основні вимоги?
Добрий день, Україно! А ви знаєте, університети стали своєрідними підприємствами, такі комерціалізовані, як галузі для бізнесу і промисловості. А згідно з останніми опитуваннями, 65% студентів європейських за безкоштовну освіту. От. Тому ми вимагаємо от що. Поліпшення навчальних умов, редемократизація університетів. Можливість регулювати навчання на власний розсуд, припинення нестабільних умов праці для всіх працівників університету, гендерна рівність... Що? Та, гендерна рівність університету.
А на що вам це здалося? Що вам було погано вчитися чи що? Яка гендерна рівність? Що? Поясніть, будь ласка.
Ага, тобто ви хочете дізнатися, на що ми готові піти? Я вам скажу. <laughs> На мирні захоплення аудиторії, на демонстрації, на робочі групи, на флешмоби, на публічні дискусії, на заяви про солідарність, на відео на Ютубі викладене, на постери, наприклад, транспаранти перед входом університету і флаєри тощо. Все.
Дякую. Це був спеціальний репортаж з Відня, і це був Кшиштоф. А я дешевий кореспондент Студвіку. Дякую.
Не пам'ятаю, на чому ми закінчили, але продовжимо. В Україні вводять цензуру в інтернеті, так званий закон 404, та обмежують право на мирні зібрання.
Про це та більше читайте в інтернеті, бо як ми виховуємо свідоме і активне громадянське суспільство, якщо вам навіть впадло в нет залізти, щоб прочитати про те, що реально загрожує вашій дупі.
Так-так, вашій дупі. А поки всі наші інтернет-телеглядачі-читачі відсиджують собі мозоляки на тамтому місці, прошу пані, стартував новий суспільний проект «Новий громадянин», який триватиме із 25 листопада і до квітня. Це позапартійна, політично незаангажована громадська ініціатива, яка буде змагати за посилення впливу громадян на суспільні і політичні процеси. Акцент на вибори. Адреса newcitizen.org.ua.
А ще там є дуже класне відео.
Так, я навіть собі в контакт додав. В Швейцарії заборонили мінарети, а вдову Піночета звинуватили у відмиванні грошей.
Таким був цей тиждень. Не переключайте або йдіть читайте.